Здоровенькі були, слава Україні! В нас вже традиція робити огляд смартфонів від Google після кожного нового року. І цей рік не став виключенням, тому зустрічайте нове відео на каналі МАЙФОН. Оце Pixel сім, який вже запищав. Поїхали. Як знає гад, що його будуть знімати. І відразу розпочнемо про сам смартфон без додаткових передісторій. Неочікувано, та, чесно кажучи, я сам в шоці. Ви ж знаєте, передісторії всі діла. Так от, з приводу дизайну Pixel сім, на мою особисту думку, покращився в порівнянні з минулорічним Pixel шість. Компанія Google, а точніше підрозділ, що займається смартфонами, дуже довго шукали якийсь свій стиль дизайну смартфонів, що був більш-менш самобутнім, не таким, як більшість смартфонів від інших виробників. І все-таки щось вони знайшли. Як довго протримається така концепція в дизайні смартфонів серії Pixel, не знаю, але принаймні вже два роки тримається це точно. Ще варто відмітити, що Pixel сім в порівнянні з шостим пікселем став зручнішим. Можливо, за рахунок того, що він став трішки меншим за розмірами на декілька міліметрів та легшим аж на сім грамів. Але саме ці мізерні показники, міліметри та грами, дають цю саму перевагу більш зручному користуванні Pixel сім перед шостим пікселем. Особливо мені це точно. Та якийсь він Pixel сім не такий вже слизький, як був шостий. Можливо, за рахунок того, що він якраз трішки менший і не такий квадратний, то й не ковзає в руках. Не знаю, як в них це вийшло, але користуватися сьомим пікселем однозначно зручніше, що однією рукою, що двома, ніж шостим. І це чудовий прогрес, я вважаю. І ще в дизайні нового Pixel сім мені особисто сподобалося рішення зробити металевим цільним з рамкою. Та сама рамка, яка була навколо камери минулого року в шостому пікселі, то вона тоді була скляна, що теж непогано. Але металева, на мою особисту думку, все-таки краще, та й міцніше, я думаю, та й виглядає солідніше якось. Так що, наче кардинальних змін в дизайні з минулорічним шостим пікселем не сталося, але всі ці мілкі зміни все-таки дають про себе знати, в хорошому сенсі цього слова. Дизайн самого пікселя мені особисто сподобався. Знову ж таки, щось не таке, як у всіх. Але гарне. І тепер переходимо до дисплея в Pixel сім. Тут така справа, що я не перестаю хвалити дисплеї в смартфонах від Google. Вони завжди якісь такі теплі, домашні, приємна передача кольорів, наче сидиш десь вдома біля каміну і тобі затишно та спокійно на душі. Є таке слово в англійській мові як cozy, воно це все означає. Так от, як би назвав, я б, мабуть, назвав би дисплей в Pixel сім не AMOLED дев'яносто герц, ейч ді ар десять і тому подібні речі, а Cozy AMOLED або Cozy Display. Я розумію, що можна на налаштуваннях накрутити більш холодні кольори та які завгодно можна налаштувати на свій смак. Але мені подобається, як воно налаштовано з коробки. Так що дисплей в смартфонах Google мене не припиняють радувати, щоб хто не говорив. Чи то, можливо, просто мені такі екземпляри вдалі потрапляють до рук. Але дисплеї класні. А щодо технічних характеристик цього самого Cozy Display в Pixel сім, то він тут розміром шість і три дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді.
Там з підтримкою H D R десять плюс, Always On Display та піковою яскравістю тисяча чотириста ніт, що чудово. Загалом файний дисплей. А тепер поговоримо про те, що було не найсильнішою стороною майже всіх смартфонів від Google. Це їх начиння та ігрова продуктивність. Коли мені говорили, що той же Pixel п'ять чи Pixel шість погано тягне ігри, та й гріється, та й щось ніфіга він не ігровий, то я майже завжди відповідав, що Pixel то не про ігри, то смартфон не для цього. А от протестувавши Pixel сім, то я трішки зрозумів, що компанія Google потихесенько, але рухається в напрямку, щоб пікселі були і ігрові в тому числі. Не тільки камери і стабільна робота, а й ігри. До чого це я? А до того, що, до прикладу, Apex Legends тягне Pixel сім без проблем. Та й перегріву за два матчі взагалі не було. І при цьому на високих налаштуваннях графіки та F P S все чудово йшло. При частоті кадрів сорок стабільних, навіть при бойових зіткненнях в грі кадри не просідали. Та й Lost Light, який теж зазвичай добряче дає смартфонам по сраці, теж були стабільні сорок кадрів, без жорстких просадок, що не може не радувати. Бо раніше то були зовсім інші показники. А до речі, ще Call of Duty взагалі видавав шістдесят кадрів, не падаючи стабільно. Звідки я взяв ці всі цифри, скільки кадрів в кожній грі і чому я так вирішив, що Google рухається в напрямку того, щоб на пікселях можна було і пограти файно та приємно. А тут все просто. При запуску гри, якщо свайпнути з лівого боку дисплею зверху донизу, з'являється типу ігрова панель. І там можна ввімкнути лічильник F P S, ввімкнути режим не турбувати в іграх та оптимізувати ігри на якусь з видів продуктивності смартфону. Але поки що там не всі ігри підтримуються цю всю штуку, але лічильник кадрів можна переглядати в усіх іграх. От звідки ці цифри. Ну а щодо начиння самого смартфону, то в Pixel сім тут встановлено новий процесор від Google Tensor джі два, виконаний по п'ятинанометровому техпроцесу, оперативної пам'яті маємо вісім гігабайтів, а вбудованої або сто двадцять вісім, або двісті п'ятдесят шість версії ю еф ес три один. Якщо ж говорити про повсякденне користування Pixel сім, то повсякденні задачі тут як в добрих традиціях від смартфонів від Google. Все чудово та швидко, плавно працює. Нарікань взагалі немає, все працює просто прекрасно. В мене за час тестування жодних проблем не виникало. Хоча в інтернеті говорять, що в різних людей буває по-різному зі смартфонами від Google. Не знаю, як в кого, а в мене все чудово. Тут таке відчуття, що треба любити смартфони від Google, і вони тобі будуть відповідати взаємністю і не будуть харити тобі мізки. Так що любіть свої гаджети і не вимагайте від них чогось надприроднього. Все буде окей. Ще б хотілося згадати про деякі зміни в Pixel сім в порівнянні з шостим пікселем, які на перший погляд не дають перевагу сьомого пікселя над шостим. Це ємність акумулятора та автономність сьомого пікселя. Так от, в порівнянні з минулорічним Pixel шість, в новому сьомому пікселі акумулятор зменшився. Його ємність тепер, е, три, о боже, чотири тисячі триста п'ятдесят п'ять в порівнянні з шостим, де був чотири тисячі шістсот чотирнадцять.
Що на перший погляд може здатися даунгрейд, і автономність повинна впасти в порівнянні з шостим пікселем. Але не все так сталося, як гадалося. Ну, по-перше, сам дисплей Pixel сім став менший, а по-друге, тут новий процесор. Хоча і по тому ж техпроцесу, як і минулорічному пікселі, але новий тензор став більш оптимізованим та енергоефективним. І автономність, на перший погляд, навіть трішечки покращилась. Що взагалі, можна сказати, плюс-мінус така ж сама, але трішечки покращилась, що є чудово. Так що за автономність не варто переживати. В новому Google фоні з цим все чудово. Ну і залишається поговорити про один з найкозирніших козирів в смартфонах від Google – це камери. І в цьому аспекті в мене особисто неочікувано було декілька протиріч. На перший погляд камери в Pixel сім абсолютно не змінилися в порівнянні з Pixel шість. Принаймні це так виглядає на папері. Але, знову ж, не все так просто. Компанія Google он не змінювали камеру в своїх флагманах років три підряд, але кожна нова, нова модель смартфону робила все краще і краще фото. Все це завдяки покращеним алгоритмам та правильно оптимізованому програмному забезпеченню. Така ж ситуація і в Pixel сім в порівнянні з шостим пікселем. Все наче максимально схоже, але в мілких деталях Pixel сім показує себе краще. Та навіть інколи і не тільки в якихось мілких деталях, а й в цілому краще показує себе. Більш прокачана камера та самі алгоритми в сьомому пікселі. Якщо просто брати те, які фото виходять на Pixel сім, не порівнюючи з його з конкурентами або навіть з побратимами по бренду, то фото на Pixel сім виходять просто чудові, контрастні, деталізовані, та й, можна сказати, відразу готові до публікації в соцмережі. Ну, типу Instagram або ще якісь. Але ж знову, це відбувається не завжди. І я помітив таку штуку, що чим більше ти фотографуєш та знімаєш відео на смартфони від Google, то більше вони навчаються, як правильно відпрацьовувати в тому чи іншому сценарії, щоб видати краще фото. Тобто з часом смартфон буде видавати все краще та кращі результати. Оце вже файна тема. Ще, до речі, Google в нових оновленнях додатку камера інколи додають нові режими зйомки, чи відео, чи фото. І навіть на Pixel два я отримував нові фішки з оновленням програмного забезпечення, що є чудово, на мою думку, на старезний телефон щось прийшло нове. Камера в Pixel сім то чудова, файна, найкраща і так далі, поки не почнеш порівнювати фото з іншими флагманами. От там вже не завжди Pixel буде найкращий, але є сценарії, при яких все-таки Pixel кращий. А є такі фото, в яких Pixel не поступається іншим смартфонам, його просто фото інші. І тут вже треба вибирати, що більше до вподоби. До прикладу, можна взяти нічний режим зйомки на Pixel сім. Фото виходять просто чудові. Але якщо порівняти з конкурентами, то фото, зроблені на Pixel сім, виходять більш художні та контрастні, а не супердеталізовані, як може бути в інших смартфонах. Так що тут варто вибирати, що більше хочеться, який результат хочеться бачити. А що ж до відеозйомки, то вона в Pixel сім стала ще краще в порівнянні з Pixel шість, а особливо якщо ці відео зняті на Pixel сім в правильних руках знімалися.
Ще з приводу відео, то в Pixel сім є декілька приколясних режимів зйомки цього самого відео. До прикладу, кінематографічний режим зйомки, щось типу режим Cinema Mode в смартфонах від Apple. Тобто задній фон розмитий, щось схоже на зйомку на повноцінну камеру, такий собі ефект боке. Відео в цьому режимі може мати максимальну роздільну здатність Full ейч ді, та й сам режим треба контролювати. Я маю на увазі те, що сам себе не познімаєш на основну камеру, бо може фокус десь пролюбитися. Словом, не про блогінг поки що цей режим зйомки. Поки що, принаймні, ну така штука. Можливо, якщо в цьому режимі знімати частіше і частіше, то смартфон навчиться сам краще ловити фокус. От так от. А ще можна записувати відео з ширшим діапазоном кольорів, ніж зазвичай. Це відео буде ейч ді ар десять біт, яке записується в форматі ейч двісті шістдесят п'ять ейч і ві сі. І важливий нюанс в тому, що воно може підтримуватися не на всіх пристроях і не у всіх додатках. Так що, записуючи такі відео, треба розуміти, що не кожен з твоїх друзів може зацінити всю кольорну гаму і весь діапазон кольорів на своєму смартфоні, якщо поділишся з кимось таким відео. І ще воно записується тільки з частотою кадрів тридцять, так що формат, в принципі, класний, особливо для редагування та монтажу в подальшому. Але не всі смартфони та додатки таку тему зможуть прочитати та оцінити всю красу таких відео. Але штука класна. Загалом камери в Pixel сім файні. І це не ті файні камери, як в бюджетниках, а саме файні камери за п'ятсот-шістсот доларів. Я б навіть сказав, деякі смартфони за таку ціну і поруч не стоять зі своїми камерами в порівнянні з Pixel сім. Понял. А тепер коротенько про мої особисті відчуття від користування Pixel сім та деякі запитання, що у вас можуть виникнути. А що ти скажеш з приводу того, що в інтернеті гуляють чутки, та не тільки чутки, а інформація з приводу того, що в Pixel сім тріскається скло задньої камери, як пишуть на Reddit та різного типу сайтах, в основному від перепаду температур це стається. Типу з теплого в холодне і навпаки, смартфон потрапляє і склу гаплик. Я скажу так, в мене особисто все окей. І ви ж знаєте, які в нас бувають морози і як буває холодно. І смартфон був і на вулиці, і після цього відразу в квартирі чи на студії. І не те, що в нас тут на студії спекотно, але з морозу потрапляв в тепле місце. І з ним все окей, як бачите. Це черговий гейт, який буває в багатьох смартфонах від багатьох виробників. Тут сказати, що все пікселі лайно і купувати їх не варто, не можна це сказати. Просто реально комусь не пощастило, як буває з багатьма смартфонами. Так, це не добре, що таке трапляється, і Google повинен щось вирішувати з цим. Але не варто відразу ставити хрест на всіх смартфонах від цієї компанії. Все буде окей, чого ви стартуєте? Ну, смарт... ну, айфони гнулись. А щодо моїх відчуттів, коли користувався Pixel сім, то тут така цікава штука. Коли він потрапив до моїх рук, я перше відчув якесь незрозуміле відчуття. Щось Типу такого, ну, черговий піксель, наче нічого такого не змінилося, що тут розповідати людям про нього. Але трішки протестувавши його, все ж таки ці приємні бонуси в вигляді реально крутої камери, покращеної ігрової продуктивності, більш компактного корпусу, того самого класного, приємного, як я його називаю, Cozy Display, мене настигли, і я зрозумів, що це новий все-таки крутий піксель. Загалом Pixel сім все ж таки крутий новий смартфон від Google. І як не крути, купити такий смартфон, якщо роздумували, чи варто чи ні, то варто брати. І це той випадок, коли смартфоном реально треба покористуватися та зрозуміти всю його фішку та якусь філософію чи щось типу того. І в результаті просто радіти від файного та приємного user experience. Бо якщо його зрозуміти, цей піксель, то він реально проявить себе так, що потім не захочеться іншого смартфону. Як писав нам наш глядач і, надіюсь, підписник в коментарях про Pixel шість, цитую: "Мабуть, смартфону іншого бренду для мене просто немає". Так що, якось так, Pixel сім. Всім дякую за підтримку україномовного контенту. Ну а ми рухаємось далі, працюємо, донатимо на З С У, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і наближаємо перемогу нашої файної найкращої України. Слава Україні, слава З С У, побачимось!